Україна позбувається радянської спадщини. ОБСЄ спільно з Міністерством оборони, як і обіцяло, продовжує втілювати в життя проект з утилізації меланжу. Це отруйна речовина, яка використовувалася ще радянськими військами як складова ракетного палива. Частину меланжу наприкінці минулого року вивезли з військових складів Калинівки, що під Вінницею. Наступним стало Прикарпаття. Сьогодні звідти відвантажили першу партію отрути.
У Ценжеві Калуського району зберігається понад 2000 тонн небезпечного компоненту ракетного палива. Перші завантажені цистерни з меланжем відправили на російські підприємства для утилізації. Військовий склад розташований за кілька кілометрів від Івано-Франківська, а тому заходи безпеки безпрецедентні. Перед початком операції – тренування та строгий інструктаж особового складу. У декого із присутніх дере в горлі. Військові заспокоюють – це від аміаку.
Це аміак, ми використовуємо його для нейтралізації цього безпосередньо меланжу. Меланж – це концентрована азотна кислота, яка, якщо її вдихнути або в неї впасти, то це, звісно, летальний исход і більш нічого доброго це не буде.
70% меланжу складається з азотної кислоти, яка насамперед вражає органи дихання. При розливі однієї цистерни у радіусі 1,5 кілометра гине усе живе. Позбутися небезпечної речовини влада області закликала уже кілька років, адже термін експлуатації ємкостей, в яких зберігався меланж, завершувався.
Товщина стінок досягає мінімуму, і при виливі речовини чи контакту з повітрям це серйозна хімічна реакція. Тому ми вже 2 роки ставили питання про вивіз.
Представники ОБСЄ, які відвідали військовий склад у Ценжеві, відзначили, що це найбільший проект, який втілює їхня організація в Україні, і найдорожчий. Сума контракту не розголошується. Однак, зауважив посол ОБСЄ, це мільйони євро.
И организация наша просто поддержала. И
Наша організація підтримала. І так як це проект, який потребує дуже великих коштів, організація звернулася до її членів з тим, щоб підтримали фінансово. І вони відповіли позитивно. Тому цей проект можливий.
Они ответили позитивно, поэтому этот проект возможен.
Меланж зі складу в Ценжеві закачали у 6 цистерн. Ще 3 заповнять у Калинівці і весь вантаж відправлять до Росії. Тендер на утилізацію речовини виграла російська фірма «Техноазот», яка працює у цій сфері більше 50 років. З меланжу там отримують азотну кислоту, яку широко використовують у промисловості. Весь меланж з Івано-Франківської області планують вивезти до травня цього року, а військову частину розформувати. Але аби остаточно позбутися цієї проблеми, кажуть військові, необхідно нейтралізувати ємкості, в яких знаходився меланж, та здійснити рекультивацію об'єкту. На ці заходи коштів наразі не вистачає.